Болгарські перці зараз на піку сезону. І ми вирушили на ринок для того, аби дізнатися, які з них найсоковитіші, чим відрізняються сорти та чому саме ці овочі варто купувати у вересні-жовтні. Хоч батьківщина перцю Південна Америка, в Україні його знають як болгарський. Таку назву овоч отримав через те, що колись саме Болгарія постачала нам солодкі сорти. Сьогодні ж продавці вінницьких ринків пропонують переважно місцеві перці різних кольорів, форм і смаків.
Є капі, червоний, такий продовгуватий, солодкий, груба шкір, така грубенька шкірочка йде, соковитий. Є пальот і такий болгарський великий перець теж дуже добрий. І білозірочка ще є. Вона йде така не на фаршировочку, можна його, ну кругом можна його кидати. На закруточку закривають його.
Крім традиційних болгарських, увагу привертають червоні продовгуваті перці.
Це перець чилі. Ні-ні. Він гострий і це дуже супер гострий, бо їх теж є багато разновидностей. Ну цей самий гостріший це. І от уже дівчатки, я не роблю це, дівчатки його маринують, його вони. Тут нема в сусіда в баночках його. Дуже класний він, що це. Ну це на любителя. Бо я таке гостре не люблю, то теж це ж зараз аджика саме йде, оце ж саме такий.
Дійсно, сезон консервацій у розпалі, і одна з постійних покупчинь ринку поділилася з нами своїм перевіреним рецептом аджики.
п'ять кілограм перця, п'ять кілограм помідор, стакан очищеного чесника, шість гострих перчин, варити півчаса одні помідори, потім додати перець, потім додати чесник, сіль, три ложки солі, да, обов'язково. Аджика виходить. Готовиться десь час. Півчаса одні помідори і півчаса ще з перцем.
Я обожнюю червоні перці, а особливо салати з ним. Але восени, коли на вулиці вже стає прохолодно, обираю смачне овочеве рагу, тому що його запах дарує неймовірний затишок у домі. Цікаво, а що з перців готують вінничани? Ходімо, запитаємо.
Я люблю червоний, жовтий люблю. І я люблю, щоб він був твердий, не м'який був, а твердий, жорсткий, щоб був. Він тоді сочний, в ньому всі природні вітаміни зберігаються. І мені таке подобається. Я лично роблю салат. Перець, огірок і помідор. Получається дуже класно саме. І та саме лляна олія. Вона не вступає оливковий.
Їм сирим, в сирому вигляді. І дуже нічого не готовлю, от просто люблю сирий.
Більше я люблю такий він, як вам сказати, польот. Він такий більш м'ясистий, це на фаршировочку можна, борщик кидаємо і на закруточку. А так і в салатики.
Я сама вирощую, я не купляю <laughs> перець.
Ну, я знаю, мені, наприклад, я саме більше люблю перець Леся. Він такий з пупиришками, як фонарик, він толстостінний, сладкий. А що, фарширую, лечу, все, що запечений, любий перець.
Ми тут таким торгуємо, то ми закрутку робимо з нього. Оце овочевий такий, що баклажанчик, перчик. Це в мене клієнти його беруть такі, що ми на це борщова заправка теж ми перець туди додаємо, це ми пользуємося таким. Лечо ми робимо, це теж це найкращий такий салат, що на зиму. Він такий ароматний, класний, сочний, його на піцу можна використовувати і так куштувати його, це дуже такий смачненький перчик.
Зазвичай я болгарський перець сама вирощую, <laughs> так. Але сьогодні купуємо салати, фарширування. Сьогодні на салат.
Смачного вам, друзі! Сподіваємося, що підкинули ідей та натхнення для нових страв із болгарського перця. І до зустрічі у рубриці "Ринок"!